І проблема дійсно є комплексна, і я так думаю, що для кожного міста є якийсь свій рецепт її вирішення, тому що це залежить від того, який житловий фонд переважає, дійсно, як до цього ставиться місцева влада, чи є це пріоритетним завданням місцевої влади. А щодо особливостей Ківерець, міста Ківерці в плані вивезення сміття, в плані благоустрою, то у нас є така проблема, що дуже значна частина мешканців міста Ківерці не заключає договори з комунальним господарством на вивезення сміття. Ну і незважаючи на ті заходи, які ми робили і приймали, вносили зміни в правила благоустрою, на жаль, поки що ситуація не змінилася кардинально. Тобто є позитивна динаміка в плані того, що кількість договорів з індивідуальним сектором збільшується, але на сьогоднішній день це далеко не та кількість, яка би забезпечувала ефективне вивезення і утилізацію сміття на території міста.
А в відсотках скільки десь приблизно?
А значить, приблизно є десь до 500 договорів заключених, при тому, що є близько 4 тисяч по статистиці, близько 4 тисяч, да, приватного сектора по статистиці.
3,5 приватних будинків.
Тобто це є практично дуже малий відсоток. Ну, працює над цим комунальна служба. Варто сказати, що є певний прогрес в плані кількісного заключення договорів, але не спостерігається якогось якісного вирішення цієї проблеми, тому що за збільшенням кількості договорів постає питання забезпечення вивезення цього сміття. Розглядали багато інших проблем, встановлення баків і таке інше, але тут виникає ще одна проблема, яка автоматично тягне за собою. Це те, що одна частина населення, яка проживає в комунальних будинках, вона сплачує за вивезення сміття, тому що це плата входить в розмір квартирної плати. Приватний сектор, який живе через дорогу, не сплачує, і таким чином є, скажімо так, ну, така несправедливість соціальна, тому що поставити баки і в них будуть викидати всі сміття. Тому з огляду на це, звичайно, що основним пріоритетом це є 100% заключення сміття і забезпечення його вивезення. Ну і відповідно для цього потрібна техніка, потрібні організаційні різні ресурси. От, поки що немає таких, не видно таких потуг, реально в цьому плані ситуація.
А місячна вартість скільки у нас на вивезення сміття?
Значить, місячна вартість, вона залежить від того, яка схема вивезення сміття, тому що є різні схеми. Є один раз в тиждень, є два рази в тиждень. І залежить від того, який спосіб вивозиться сміття. Чи це самонавантаження, чи, значить, вартість одного куба десь приблизно становить 35-40 гривень.
Ну, 2-3 долари.
Вивезення одного куба сміття. Тобто норма накопичення сміття на одну людину становить 1,4 куба в рік.
Тобто 35-40 гривень в місяць людини, да, виходить?
Ну, це в рік.
З людини, але це виходить трішки більше, ніж тому що 35 гривень помножити на 1,4 куба. Це виходить десь там, ну, 50 гривень там.
Поділити на 12 місяців.
Так, це буде вартість вивезення в один місяць з однієї людини, яка є зареєстрована в тому чи іншому будинку. Тому ось таке. Ну, добре, що є в місті Ківерці люди, які піднімають це питання. Звичайно, що особлива подяка організаторам проєкту, які все ж таки, очевидно, що є патріотами міста, тому що навіть загострення цієї проблеми чергове, це підняття людей. Знову ж таки, з весною ми кожної весни цю проблему піднімаємо, але, кажу, поки що немає якихось кардинальних конкретних рішень. Дякую.